Вітаю, друзі! Слава Україні! Я загалом уникаю коментарів на воєнну тематику, хоча думаю, що розумію трохи більше, ніж значна частина тих, хто безвиязно мусолить цю тему. Особливо ж я застерігаюся від того, щоб розповідати про наземні операції, розташування військ, ймовірні плани ЗСУ, бо має діяти принцип «не нашкодь». Це особливо важливо зараз, коли в нас позиційні бої, позиційна війна, і будь-яка інформація буде зберігати свою актуальність достатньо довгий час і може бути використана ворогом. Коментувати бойові дії мають виключно тільки військові, не Зеленський, не якісь там міністри, невідомо з якої радості, не Міністерство оборони. Оті хай звітують, як вони продовольче, матеріальне забезпечення армії роблять, як вони вчасно підвозять снаряди і дрони нашим військовим. Що, нема чим похвалитися? Краще про чужі досягнення розказувати? От хай військові, вони знають, про що можна, про що не можна в даний момент говорити. Хай тільки вони це коментують. Все. Це основне. Але зараз буде йтися про ситуацію, коли зашкодити, то от я навряд чи би зміг, та й точно не зміг би. А от заперечити деякі недоречні пояснення і оцінки так само можу і мушу. Бо в нас занадто багато коментаторів під час трьох недавніх подій, а мова йде про три великі ракетні атаки, дві ракетні, ракетно-дронові, дві наші і одна проти нас кривава ворожа. Багато коментаторів дають необ'єктивну реальну картину саме в тлумаченні, саме в поясненні мотивів, роблять заявочки, які десь принижують українців і українське суспільство до рівня отих завсігдателів російських пабліків, їхніх коментаторів з їхнім там тупим злорадством. Ні, нам не треба самим собі і світові брехати. Істина і правда насправді набагато ефективніша і ефектніша. Не просто не треба вкладати у воєнні події логіку якихось своїх часто незрілих почуттів. Вони навіть можуть бути дуже справедливими, але переважно вони не відповідають дійсності і логіці дій військових. Або ж можуть не допомогти, а навпаки зашкодити чи додати аргументів ворогу в той спосіб, який нам точно не є вигідним. От сьогодні ми заторкнемо з вами три події. Ми сьогодні пройдемося по трьох атаках, які відбулися дуже короткий термін часу. І мене сильно насторожує слово «ответка». Ну, чи дії у відповідь, атаки у відповідь. Оце слово спершу нам вкинули явно не з доброзичливих пабліків і явно з негативною метою. А зараз воно розкручується, щоб нас десь урівняти в моральному плані до ворога і максимально використати це проти нас самих. І мене тривожить, що деякі вже засоби масової інформації щодо однієї з цих подій уже почали розкручувати тему, що вона є відповіддю на попередні дії України. Знову посилання на анонімного представника Міністерства оборони. Я ще раз кажу, хай говорять військові. З приводу першої події, атаки на Новочеркаськ, великий десантний корабель, військові дуже чітко про неї і подій після неї атаки на Україну, військові дуже чітко сказали свою позицію, яка заперечує оті заявочки, які висять у пабліках, які багато ким повторюються. Щодо сьогоднішньої події з атаками по Росії, я чекаю реакції військових, а не якогось анонімного чиновника Міністерства оборони, якого ще й, до речі, публікує з якоїсь радості видання, яке взагалі-то РБК розшифровується. Хоч назву поміняйте коли-небудь, а, хлопці? Воно розшифровується Росбізнес-консалтинг. Знаєте це? Ви пам'ятаєте про це? Ви просто сховалися за абревіатурою і думаєте, що так все в порядку? Що це нормально в Україні сьогодні під час цієї війни? Ну от, перед тим, як давати коментарі, зокрема на військову тему, хоча б змініть назву і докажіть, що ви не маєте жодного відношення до свого російського першоджерела. Отже, давайте пішли по цих трьох подіях. Без передмов вже зайвих. Ракетна атака повітряних сил Збройних сил України на великий десантний корабель «Новочеркаськ». Це надуспішна операція. Перше, знищено саме судно. Це дуже важливо. Ті судна Росія зараз не може випускати сама. Воно було збудовано ще при Союзі, ті програми вже завершені. Ті судна дуже важливі і для десантних операцій. Ну, в Чорноморському регіоні вони вже не зможуть проводити більше десантні операції, забулися, закрита тема. Але для перекидки озброєнь, і це створює для нас дійсно дуже серйозні загрози. І от те, що відбулося з цим великим десантним кораблем, де перевозили якраз колосальний боєкомплект, плюс там відкобзонені 74 їхніх моряки, ну це за тими даними, вони не є точно достовірними, але найімовірніше все-таки той документ, який ходить в мережі, якщо він не є справжнім, то він приблизно відповідає дійсності. Тобто 74 ліквідованих і 27 поки що в залі очікування. І плюс це є одна з особливо вдалих і дуже добре відпрацьованих, філігранно відпрацьованих операцій і в плані розвідки, фронтової розвідки. На превеликий жаль, на ГУР, ну, сподівань зараз все менше і менше, а фронтова розвідка в Україні працює дуже вміло і дуже добре. Ну і плюс до всього іншого, це ще дуже хороша технічна операція. От пригадуєте статтю Залужного про необхідність технічного прориву. Тут не без нього. Тут були дуже серйозні роботи в частині радіоелектронної боротьби. Тут добре продумані маршрути, тут способи запуску, які не викликали підозри у ворога. Тобто вдалося замаскувати сам запуск, сам старт, перехитрити ППО ворога, протидіяти його РЕБ, своє задіяти. Це все дуже хороші речі. Це надзвичайно важлива операція, яка дала просто колосальний ефект, і це ще одне велике потужне нищення залишків Чорноморського флоту Російської Федерації. Це дійсно дуже великий успіх і одна з дуже серйозних перемог Збройних сил України.
І буквально після цього відбувається атака нібито у відповідь. Дуже напрошується думка, що це є помста. Страшна атака ворога з колосальною кількістю ракет, шахедів по всій території України. Збито 87 ракет, але всього їх було 122 ракети. Це колосальний запуск, це дуже серйозна атака на Україну, дуже серйозне випробування для нашої ППО. З них 8 – це Х-22. Це дуже проблемні, які ми не можемо сьогодні збивати взагалі. Принаймні так каже командування повітряних сил, що в нас нема на них протидії. 5 Х-47 «Кінжал». У нас дуже обмежені можливості їх збивати, тільки в окремих зонах, де у нас стоїть «Петріот». 90 запущених ракет Х-101, 555, Х-55, одна ракета Х-59, 4 протирадіолокаційні Х-31П, 14 балістичних С-300 і С-400 і «Іскандер-М». Це теж балістика, яку перехоплювати нам неймовірно важко. І ще додатково 36 шахедів. Просто, попри те, що є трагедії, є руйнування, ми маємо віддати просто колосальну пошану і поклін роботі наших сил протиповітряної оборони. Так, не все вдалося перехопити, так, падіння уламків часто відбувалося вже над населеними пунктами. 39 загиблих, 159 постраждалих. Так, це страшна трагедія. В Києві сьогодні день скорботи. Але ми собі можемо тільки уявити, як цей подаруночок до Нового року відбився би в Україні, які страшні жертви, які страшні руйнування би були, якби ворогу вдалося прорвати нашу протиповітряну оборону всім цим колосальним арсеналом. Які страшні були би наслідки. Але після цього раптом появилося дуже багато заявочок про те, що це є помста ворога, що це є спеціальний удар по нас саме за те, що ми знищили їхній великий десантний корабель. Саме ответка. Отже, давайте на цьому зупинимося. Є вже відповідь проти повітряних сил України. Ні, це не є відповідь на нашу атаку. Це є планована, давно підготована, добре відпрацьована атака, яка готувалася, очевидно, не один тиждень. Чітко розписані маршрути підльоту, чітко шукалися засоби радіоелектронної боротьби і способи обходу наших повітряних сил. Це давно підготовлена операція. Готували її зараз, фактично напередодні Нового року, бажаючи нанести особливо ще й морального удару. Основний удар під час цієї атаки був по цивільних об'єктах та мирних мешканцях. Знаєте, так, падали уламки, ми могли припускати, куди ж воно далі летить, куди спрямовувалися ці ракети. Але ми бачили, куди прилетіли незбиті ракети. Ми бачили траєкторію, яку можна визначити за місцем падіння уламків і враховувати, які були цілі. І особливо ж все чітко з балістичними ракетами. Там все ясно. Основні удари велися виключно по цивільній інфраструктурі і по житлових кварталах. Удар був по людях. Особливо, якщо врахувати, що такі засоби, як Х-22, С-300, С-400, вони є дуже неточними. І ними не можна бити по військових об'єктах, вони малоефективні для них. Вони застосовуються рашистами не на призначені цілі. Нагадаю, Х-22 – це взагалі-то проти авіаносців, авіаносних груп ядерною зброєю їх мали оснащувати, і вони мали по них бити. Вони не проти точкових об'єктів. С-300, С-400 взагалі-то протиповітряної оборони засоби використовуються проти нас для удару саме по мирних об'єктах, по населенню. Пригадуєте Харків, пригадуєте постійні удари по інших наших містах, по Одесі, пригадуєте Вінницю, пригадуєте Умань, Дніпро, Х-22. Тоді, до речі, пробували відмитися і відмазатися заявами, що це наше ППО скоригувало і що через це тільки загинули мирні мешканці. Вони, мовляв, якийсь військовий об'єкт шукали там, де його нема. Насправді це всі удари саме в плані терору проти українців. Чому шкідлива ця теза, що це була нам нібито помста за Новочеркаськ? І до яких висновків підштовхують оцих нестійких і уставших від війни? І так само дають аргументи провокативному прорашистському елементу. Саме для того, щоби дискредитувати Збройні сили України. От ми вдарили, ми щось там знищили рашистам, а вони ж мстять. Давайте не будемо цього робити, щоб вони не мстили. Ми не будемо бити по певних їхніх об'єктах, які для нас особливо болісні, а вони не будуть бити по наших містах. Оцю логіку нам нав'язували різні Арестовичі, різна інша погань. Після початку великого вторгнення, ну, крім Арестовича, фактично всі інші залягли на дно, Арестовича покривали Єрмак і особисто Зеленський, тому він міг дозволяти собі відповідні подібні заяви.
От зараз це є фактично продовження. Ні, ця атака проти України, вона була планова, вона готувалася не один тиждень, і тому попередній період стільки часу не було по нас великих атак, і тому вона не є ответкою. І не треба тут робити підштовхування до деяких неадекватних, неприйнятних висновків. Це не ответка. А якщо би навіть так, то упаси Господи комусь пробувати робити які-небудь заявки, що, мовляв, от якби ми не стріляли по них, вони би не били по нас. Ще раз кажу, це вже говорив Арестович. Забулися, Арестович нарешті вже навіть українською правоохоронною системою визнається як державний зрадник. От на цьому завершуємо. Повітряні сили України чітко заявили, це не пов'язані між собою події. І ми маємо, і коли будуть знову нові розвіддані і можливості, ми маємо знищувати найбільш болісні для них військові об'єкти. Все, на цьому крапка. Одну мантру відкидаємо, і тут я задоволений, що я можу повторювати офіційну позицію повітряних сил ЗСУ. Збройні сили України знають, як можна і як треба коментувати подібні речі. А тепер переходимо до третьої події. І отут будуть виникати певні нюанси, на яких, обережно треба робити все-таки свої акценти. Отже, сьогодні відбулася масована атака вже українськими силами по ряду об'єктів РФ. Для атаки, те, що ми знаємо з боку українських повідомлень, використані понад 70 дронів різного типу. І вибухи пролунали, як пишуть нас в повідомленнях, в Москві, Білгороді, Тулі, Твері і найгучніші були в Брянську. Там група БПЛА вдарила по заводу «Кремній Л», а він є одним із найбільших виробників електроніки для воєнної техніки в Ерефії, зокрема для ракет великої дальності та системи ППО «Панцир». І це абсолютні законні цілі. Російська ППО дійсно збила частину безпілотників. Далі ми про це більше поговоримо, але значна кількість з них все-таки ефективно спрацювала, зокрема по Брянську. І це є хороший, добрий ефект. На відміну від російських терористичних ударів по території України, сили безпеки та оборони наші завдавали удари виключно по військових об'єктах ворога. Це говорять в Збройних силах України. І ми маємо тисячі підтверджень за весь період війни, коли відбувалися певні наші атаки і дії по ворогу, що ми не воюємо проти цивільних. Хоча назвати російських цивільних просто невинними мирними громадянами язик не повернеться. Ті, хто підтримують, схвалюють війну, вже учасники цієї війни проти України. Але Збройні сили України не проводять по них ударів. Це є певний принцип. І сьогоднішні атаки це дуже чітко підтвердили. Ну, на відміну від поки що тих повідомлень, які були від ЗСУ, рашисти повідомляють, що ще були нанесені удари і певними нашими ракетними установками. Правда це чи неправда, будемо чекати, доки про це скажуть самі військові.
А от тепер давайте все-таки застережемося, чому неправильно і, може, навіть шкідливо стверджувати, що це саме була наша відповідь на атаку українських міст. Річ в тому, що зараз на Росії основною темою розкручуються ті удари, які відбулися в Білгороді. Вони мало говорять про Брянськ, де знищені певні потужності військового підприємства. <clears throat> Вони мало говорять про інші території, де чітко видно було, що наші засоби ураження летіли саме до російських військових підприємств. Вони піднімають тему Білгорода. Про Білгород ми поговоримо зараз більше, і там є про що сказати. Але у нас удари були по Україні спрямовані саме, я вже про це казав, спеціально по цивільних об'єктах над потужним комплексом різних засобів ураження і застосування максимальних засобів обходження ППО. Проти України били спеціально так, щоб, обійшовши ППО, максимально завдати удару, максимально завдати шкоди саме населенню України, вбити якомога більше українців. І це абсолютно відмінні типи і масштаби атак. Те, що робила сьогодні Україна проти Білгороду, і, власне, проти російських певних об'єктів, і те, що робили рашисти проти України. А те, що наслідки в РФ виявилися хоч і менші, але в чомусь навіть співставні з наслідками для України, то це вже має бути їхнє ставлення, демонстроване цим, до своїх громадян, до своїх людей. Про це ми теж поговоримо, яких не захищає російська ППО, а українська ППО захищає українців. Саме на це вона поставлена – захистити мирне населення, захистити наші міста. От в цьому є колосальні відмінності. Але ще раз кажу, говорити зараз прямо, що це наша ответка, і нам відразу малюють картини з загиблими там певними особами у Білгороді. Ні, наша ответка – це наша постійна боротьба і війна. І оті удари, які наносяться прицільні, вони теж готуються не один день принаймні, а може й не один тиждень. Але прив'язувати зараз до російської пропаганди оцю ответку, відповідь, помсту під історію, коли в них з їхньої, не з нашої вини, а з їхньої загинуло цивільне населення, це, вибачте, це є певна робота на допомогу ворогу. І от ще раз кажу, хай це прокоментують військові. Якщо вони скажуть, ні, це була наша відповідь, я згоджуся. Добре, я помилився. Але це коли говорить якийсь анонімний чиновник з Міністерства оборони, насправді, ну, це є певною провокацією. А тепер давайте глянемо, що ж все-таки там відбулося. Отже, Було всього-навсього 70 дронів. Це не є велика атака. Ракети, ну, можливо, були, це тільки зі слів рашистів щодо Білгорода. Немає певного пояснення, можливо, вони цим виправдовуються, що вони не перехопили до міста на всій території від кордонів України інші речі. Роззосередження по велетенській території. Так, у Брянську були значні наслідки для військового виробництва. Про інші точки поки що інформації мало, я так розумію, що особливої шкоди там в Тулі, біля Москви тощо навряд чи було завдано. Найбільше знаємо про Білгород, бо там самі рашисти наробили незрівнянно більше собі біди, ніж могли би викликати ті безпілотники. Отже, у Білгороді дійсно було дуже-дуже гучно. Зараз приходять повідомлення про загиблих і поранених. Знаєте, їх дійсно багато, як для ситуації в місті, яке, от зараз скажу фразу, яка для мене є принципова, яке ніхто не обстрілював і не атакував. Саме на цьому роблю наголошення. Збройні сили України, навіть хоча це морально, можливо, і виправдано, але не обстрілюють міста, населені пункти в країні-агресорці. Саме так. Хоча, безумовно, війна має перейти на територію ворога. Інакше в ній перемогти неможливо. І населення ворога має розуміти, що їхня влада, їхні вооружені сили, їхні орки їх захищати не будуть. Вони це мають усвідомити. Чи усвідомлять скоро, чи усвідомлять пізніше – дуже складне питання. Але, попри це розуміння, перенесення війни на територію ворога, в нас воно скомпліковане, воно ведеться тільки власними розробками, тільки власним озброєнням. Ми не можемо, так як, скажімо, по Феодосії, по великому десантному кораблю запустити туди британські ракети. В нас на це є заборона, є табу, тільки своїми. Свої поки що мають ще обмежені можливості, але вони дали хороший ефект. Отже, ще раз акцентуємо, ЗСУ і нині не б'є по самих містах, по житлових кварталах, по торгових центрах, цивільній чи іншій мирній інфраструктурі. Щодо Білгорода, то там знаходяться кілька законних цілей. Перше, там є військові виробництва, друге, там є військові об'єкти і є військові частини, є певні підрозділи, головне, Білгородська область зараз напічкана підрозділами і дивізіонами ракетних військ та пусковими установками, з яких щодня коїться терор проти Харкова, саме проти мирного населення, особливо С-300, С-400, якими захищають не небо, а атакують наше мирне місто. Ще раз кажу, цими ракетами майже неможливо завдати шкоди безпосередньо точкової шкоди військовими, але ними можна вбивати масово мирних громадян. І саме ними б'ють по Харкову. І тому Білгородська область була законною ціллю. І атакували саме ці об'єкти і в області, і на околицях міста.
А далі? А далі весь ефект зробило їхнє власне ППО. До речі, тамтешній губернатор Гладков вже відразу ж сам заявив, що всі БПЛА були збиті протиповітряною обороною. Ну, всі, не всі, питання відкрите. Мені здається, що деякі військові об'єкти все-таки були уражені, але це вже хай наша розвідка дає ці повідомлення. Там так поспішали з цією звичною заявою, що все збили, все перехопили, що фактично закрили для себе дорогу для звинувачень проти України. І це важливо. День перед цим фактично відбулося засідання в Радбезі ООН, де обговорили рашистську атаку проти України, і своїми поспішними заявами вони закрили для себе можливість хоч якось аргументовано давати контрзвинувачення проти нас. І нам важливо теж не підіграти зараз ворогу в своїх твердженнях: ой, як добре, що вони там загинули, ой, як добре, що там лежать якісь трупики, горять цивільні машини, горять квартири. Можемо з цього десь і втішатися, можливо, в глибині душі. Не треба про це писати, зараз це не потрібно. Отже, давайте вертаємося далі до самої ситуації. Значить, над містом збивали і наші безпілотники, як вони кажуть, можливо, ракети, чого не бачу підтвердження, саме вони. До речі, на деяких відео дуже чути спершу звук збиття, а потім через лічені секунди вже бачимо вибух на землі. Це класична ситуація з роботою ППО прямо над населеним пунктом. Тож їхня влада сама так спішила, що заявити, що вони все збили, що фактично вони закрили для себе дорогу, щоб списати вину за загибель цивільних на нас. Так, на превеликий жаль, і у нас регулярно бувають ситуації, коли багато з збитих уламків, збитих ракет ворога або ж збитих шахедів падають і вбивають, падають на населені пункти, вбивають українців, калічать українців, приводять до руйнувань. Тільки тут знову тут є дуже серйозна відмінність. Я категорично наполягаю на тому, щоб нам тут деякі хтиві експерти не почали порівнювати, говорити, от і у них падають, і гибнуть люди, і у нас, і їхнє ППО так собі працює, і наше так собі працює. Тут нав'язують регулярно такі тези. Тому у нас перше і основне, основні всі способи робляться для того Збройними силами України, щоби перехоплення зробити максимально до підходу до населених пунктів. Ви бачите, скільки падає на Київщину. Максимально старається над незаселеними територіями. Ворог натомість відпрацьовує, особливо з шахедами, максимально кожен тиждень нові маршрути, нові методи, якими він старається за рельєфом обійти роботу наших протиповітряної оборони сил і вийти саме на міську забудову. І тому частину доводиться збивати над містами, тому що маскування, особливо балістика, вона обходить таким чином, що цього уникнути неможливо. Але Навіть в цьому плані, навіть якщо припустити, що і там, і тут люди гинуть від падіння збитими ППО безпілотниками, ще раз кажу, абсолютно кардинально інші обставини, порівняння будуть неприйнятні, бо не ми почали цю війну, не ми її ведемо, не ми обирали основними цілями мирні об'єкти і житлові квартали. Це робили вони. Ми захищаємося в себе і, на жаль, іноді моменти цього захисту в нас бувають ситуації, коли гинуть внаслідок падіння уламків теж і українці. Всі сили Збройних сил України і ППО спрямовані на те, щоб цього не допустити. А що в рашистів виявилося з цим? А рашисти мають колосальну кількість засобів ППО. Для них оті безпілотники, якими атакували Росію, це є надпроста ціль. Дуже важко перехоплювати балістичні ракети. У нас мали бути балістичні ракети завдяки Порошенку Турчинову, але дякуємо, дуже дякуємо, Володимир Олександрович, ви подбали, щоб в нас їх не було. Ми не можемо бити балістикою по Москві. Наша балістика діставала до Москви за реальними технічними даними. Ми цього не маємо. У нас західні ракети не можемо запускати по ворожій території. У нас в основному це наші нові напрацювання, безпілотники. І ми, на превеликий жаль, не можемо пробивати потужну систему їхнього ППО. А чому ж пробили? А тому, що вони ними не прикривають свої міста, а лише військові об'єкти, прифронтові зони. А усі ті С-300, С-400, з яких велетенська кількість стоять саме в Білгородській області, вони використовуються для обстрілу наших міст, а не для захисту своїх. Якби вони були спрямовані на перехоплення повітряних цілей, а не на вбивство мирних харків'ян, то, знаєте, вони ні один з цих безпілотників від українського кордону до Білгорода долетіти не мав би взагалі жодних шансів. От просто 0,0. І старі С-300, і тим більше нові С-400, вони достатньо потужні, підготовлені для того, щоб принаймні будь-які безпілотники перехопити. В них шансів, ще раз кажу, не було б просто взагалі. Але захищали не Білгород, захищали пару підприємств на околиці міста, і саме завдяки цьому ППО, збиваючи там на підльоті наші безпілотники, завдало таких втрат і таких ударів по самому Білгороду саме через це, а не через щось інше. І засоби ППО, які стояли на південь від Білгорода, вони не були націлені в небо. Вони були націлені на наш Харків і на наші райони. І більше того, навіть сьогодні ми вже маємо повідомлення, що в одному з районних центрів Харківської області вони знову С-300 балістикою вруйнували один з цивільних наших об'єктів. От вам є відмінність, от вам є причина саме такого результату. І тому це десь і заткнуло їм зараз рота, і вони сьогодні не можуть зробити заяву, що там Україна в чомусь винна. Більше того, Міністерство оборони, агресії Рашистану навіть було змушене визнати, що це є їхній Прорахунок, що це їхні промахи їхніх ППО, а насправді елементарний злочин проти свого ж власного населення. Ще раз, вони не прикривають свої міста. Наші сили протиповітряної оборони закривають українські міста. Їхні сили протиповітряної оборони спрямовані на те, щоб убивати українців на території України, щоб своїми комплексами стріляти по мирних наших містах. От цьому кардинальна є відмінність. І тому Білгород виявився незахищеним, тому зуміли збити вже безпосередньо над самим містом. От така історія. Рашисти відповідальні за свої найстрашніші злочини з цими прицільними ударами по житлових будинках раніше, які вони робили проти України, пробували перекласти на наші сили ППО. І в них навіть в їхніх пабліках завжди можна було прочитати оцю гидоту. Ну що там, геноцид, устроєний українським ПВО. Це буквально після вчорашньої атаки в них писали в пабліках, в нас це перепубліковувалося. Це все їм допомагали робити руками Арестовичів, інших зрадників, яких прикривала зелена опа. Ну що, тепер вони будуть звинувачувати самих себе і ржати про це самих себе? Геноцид білгородців, зроблений російськими силами ППО. От така історія. Ну і зовсім наостанок. Знаєте, почуття певної зловтіхи, задоволення від розплати, розуміння, що війна має перейти до простих московитів, і вони мають відчути, що вони схвалювали, коли вбивали українців, і який це матиме для них ефект, це все має, в принципі, право на існування. Напевне, це все переважно не є особливо конструктивними почуттями, але відчуття справедливості, воно десь домінує в людей. Це нормальне відчуття під час війни. Просто треба навчитися не завжди писати і думати те, що писати і говорити те, що думаємо і відчуваємо. Просто не треба підігрувати ворогу. Нам важливо звинувачувати їх як цілу нелюдську націю. Нам не треба уподібнюватися їм. І нам треба їм показати, що їхня влада їх підставила під загибель і під смерть, що їх вона не захищає. Хіба ж це не сильніший аргумент? Завершуємо. Слава Україні!